Hello everybody! Ви потрапили на мій канал Dashyxa. І сьогодні я буду знімати дуже цікаве відео, адже сьогодні я буду пробувати робити макіяж дитячою косметикою. Я купила собі наборчик отакого чудернацького, миловидного косметоса дитячого. Я думала, що якщо це дитяча косметика, то воно коштує дешево. Але я помилялася, <laughs> тому що воно коштує так само, як жі... жіноча? Так само, як доросла косметика, але все-таки я це придбала. Тому сьогодні ми будемо робити за допомогою цього косметоса неймовірно класний, сучасний, спробуємо макіяж. Я не знаю, чи це вийде. Це вийде. Поїхали. Я, до речі, купила цю, цю косметику, можливо, тиждень назад, і весь цей час я так терпіла, щоб не відкрити його. Ось, unpacking. Unpacking. Oh my god. Рибол. Як це мило! Пахне нічим. Поїхали! Я не знаю, чи взагалі вийде дуже яскравий макіяж, тому що я дивилась деякі відео, ті, які перевіряли дитячу косметику, і там кажуть, що ось така от дитяча косметика, вона не сильно насичена, тому я не знаю, чи буде сильно яскравий макіяж, але, але я побачила лайфхак, що щоб зробити яскравіші тіні, наприклад, оці, то можна додати туди, туди до них водички. Тому зараз давайте спробуємо зробити swatch. Почула таке слово недавно, свотчі зараз зробимо. Перевіримо, чи взагалі, як воно на пальцях буде виглядати. Зелений. Що та? Що та не очень. Окей, окей, далі давайте. Ну, це я взагалі думаю, тут нічого не буде. А! Тільки, звісно, воно сипеться. Фіолетовий. О, фіолетовий теж класний. Рожевий. Ну, рожевий, чесно. Ой, вони всі щось з бльосточками. Голубий. Вибачаюсь, блакитний. Отаке. І помаранчевий. Окей. Поїхали на цю, на цій руці. Ну, типу, щось є, але що-то нічого нема. Окей, окей. Тіні, до речі, непогані. Мені, в принципі, сподобалась їхня яскравість. Давайте подивимось оце. Це, я так зрозуміла, помадка і кісточка. О боже. О боже! Отака ось кісточка, якою я буду сьогодні малюватися. Отака помадка. Вона взагалі справжня. До речі, непогано. Хочу взяти чудернацький скотч. Отут отак приклеїти і отут отак приклеїти. І потім по верх цього вже намазувати тіні, щоб у мене такі були рівні ділянки тіней.
Самбарі, унтарі, тутарі, мундарі. Ну, начебто рівно. І так, я хочу спробувати зробити такий макіяж типу жо... Ой, помаранчево-зелено-синій. Тобто такий ніби як переходик ішов. Спробуємо спочатку без води, а потім побачимо, як життя піде. Вау! Оце ти даєш! Коротше, я зрозуміла, що треба додати водички. Тому давайте додамо трішки водички. Пробуємо тепер з водичкою. Ой, тепер воно ще й мокре. О, прикольно. Прикольно. Ви що, мені зараз як сподобається? То нащо мені той Нікс? Нащо мені оті всякі палеточки, якщо є така чудернацька ось. Fashion Makeup називається фірма. Та це капець. Окей, ми зробили помаранчеву частинку. Дитяча косметика витирається водою, а сама тицяє туди воду. Логіка. Мені прям в око тицяє скотч. Don't you give up, na na na, I won't give up, na na na. Let me love you. Нічого, я зараз таке зроблю, що ви побачите ще. Буде негарно. Буде дуже гарно. Добре, це все, що я змогла зробити з зеленим кольором. Переходимо до the next блакитного. А, блін, пожалуйста, ну дай мені хоч трошки якогось ко... О, давай, давай, давай. Чуєте? Чуєш ти? Чекай мене, понад усе чекай, понад вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. А, то не то, то інший вже вірш. <laughs> Може мені реально піти з таким макіяжем на українську мову? Чуєте, я можу піти. Хто мені забороняє? Хто мені забороняє? Давайте зараз знімемо ці чудернацькі стікери, шматочки від скотчу і подивимося кінцевий результат. Опа. Ой, ну це бімба. Я не очікувала, що від такого чудернацького милого пончика може вийти ось такий макіяж. Давайте зараз спробуємо зробити рум'яна. Рум'яна я взяла ось кісточку. Ми отак набулькуємо їх і погнали. Чесно кажучи, я коли вибирала цю косметику, я намагалася показувати на собі, на своєму обличчі таке лице, задумавшись, такої дівчини, яка просто вибирає косметику для своєї племінниці, доньки. Ой, боже, якої доньки. Тепер давайте спробуємо цю чудернацьку міні-помадку.
Це шок. Якщо так подивитися, то в принципі нема такого відчуття, що макіяж цей зроблений дитячою косметикою. Але це макіяж дитячою косметикою. What? Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то обов'язково поставте йому лайк, напишіть йому коментар, мені буде неймовірно цікаво почитати. Також підписуйтесь на мій канал, адже тут дуже багато цікавих, корисних відео для дівчат, які піднімуть вам настрій. І найголовніша така родзинка, те, що я знімаю це відео українською мовою, тому давай разом поширювати українськомовний контент. Ну я бажаю тобі всього самого найкращого, люблю, цілую, обіймаю. Bye!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.